Комбінуємо ось такі острівні стелажі двохсторонні. Тут іде одна нога, одна стійка на чотири сторони, і ставляться на цю стійку ось кронштейни по всіх чотирьох сторонах. Полички 1,25 м на 30, то загальна його ширина буде 60 см і загальна довжина 1,25 м. Довжиною є ось такі стійки, які підганяємо 1,60 м, 1,50 м. Це по висоті 1,60 м, 1,50 м. О, ну, можемо і нижче зробити. Всі полички однакові по 30 см. О, тобто 30 плюс 30. О, і тут виходить, що по доставці зазвичай там башмаки знімаються з звичайних стелажів. О, ну, зачасту в більшій половині випадків. Тут стійка одна суцільна. Ось зараз покажу. Стійочка. Одна суцільна конструкція, тобто нижній подіум, о, і сама нога, на яку кріпляться кронштейн. То такі варіанти зазвичай відправляємо на піддоні. Тобто нова пошта то буде дорого, але швидко і ефективно. А ще можемо відправити делівері або ж попутним транспортом. Тобто робимо на замовлення, готуємо ось такі стелажі та інші види також.